Там треба трошки помудрити схемою. Коротше, тут у мене ось є проводки, виключення. І от я вперся в такий нюанс. Не знаю, вирішу я його чи ні, але поки що на даний момент це ще нічого не вирішено. Тут є функція там 3 і 2. Коли вона включається, вона включається і одразу починає робити свій якийсь заданий алгоритм. Але, виходить, штука в тому, що мені треба повіситися контактами на нормально замкнуті, щоб коли у мене вмикається оця ось релюшка, вона подає сигнал на оцей тригер, тригер включається і одразу відлік іде не включаючи реле. Тобто воно має почекати одну хвилину там, чи півтори хвилини, і потім тільки включиться. А включається воно, розмикаючи контакти, воно розмикає цю ланцюжок. В теорії отой механічний вимикач має вимкнутися. Тобто, коли ланцюжок, як я вам розказував, з розетки вимикаєш, і воно виключається. Але у нього немає такої функції. У нього є функція, оця ось 3.2. Коли ми включаємо, воно там прогружається функція. Ну, блін, зараз я покажу.
3.1. На 3.1 функції майже такі ж самі, як на 3.2 при включенні, але нам треба на керування, щоб приходила напруга. 3.2. Так, затискаємо. Це у нас час роботи, скільки у нас включено реле. Так, це 2 секунди на те, щоб воно виключилося. Добре. Час, коли у нас нічого не відбувається. Добре. І оце ось кількість повторень. Воно може бути кількість повторень, це ось циклом іде. Так, все, зберігаємо, затискаючи сет. І все, у нас ось 3.2 функція є. І дивіться, хопа. Ну, тобто воно зараз в дзвонковому режимі, тому що у мене стоїть зараз заживлено від цього. І бачите, одразу включається релюшка.